Намасте! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо особливу йогічну техніку дихання капалабхаті. Пранаяма капалабхаті – це очисна практика і перекладається з санскриту як сяючий череп. Чому сяючий череп? Тому що вона позитивно впливає на нашу свідомість, нервову систему та психологічний стан, знижує рівень стресу та покращує наше самопочуття. Крім того, серед позитивних ефектів даної практики є прямий вплив на внутрішні органи черевної порожнини. Відбувається масаж внутрішніх органів, покращується їх кровопостачання, а також іде робота з лімфатичною системою, травною системою та видільною системою. Тому дана практика дуже позитивно впливає на наш метаболізм в тому числі. Крім того, ця техніка дихання є очисною, оскільки через легені під час цієї практики виводяться відходи та токсини. Вона покращує наше самопочуття, в тому числі в тих випадках, коли людина починає дещо нездужати, почуває себе погано або закладеність носа відчувається, дещо болить горло і утруднене дихання. Звичайно, на початкових стадіях, коли це не заважатиме виконанню самої практики. Хочу зазначити, що техніка капалабхаті протипоказана після хірургічних втручань на черевній порожнині, поки йде реабілітаційний період, вагітним та під час менструації, особливо перший-другий день. Далі по самопочуттю. Отже, техніка виконання. Переходимо до того, як робити капалабхаті. Найчастішою помилкою більшості людей є те, що люди роблять вдих та видих, плутаючи місцями. Роблять вдих, живіт провалюють, а видих живіт надувають. По логіці, звичайно, має бути навпаки, але під час виконання дуже багато людей збиваються і чомусь роблять навпаки. Тому перед тим, як приступити, я пропоную покласти руку на живіт і спробувати дихати животом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Коли ви впевнились, що ви дихаєте правильно і на вдосі у вас живіт надувається, на видисі здувається, ми можемо приступати безпосередньо до практики. Для новачків і тих, хто виконує дану практику вперше, я пропоную робити п'ятдесят чотири рази за один підхід. Хто вже з практикою знайомий та практикував раніше, робимо одразу сто вісім разів.
Зараз ми просто спробуємо зробити це правильно. Для контролю покладемо одну руку на грудну клітку, одну руку на живіт. Грудна клітка у нас не повинна рухатись, дещо імпульсні відштовхування на неї йдуть, але вдих та видих у нас робиться животом. Видих і вдих робляться через ніс, і видих у нас форсований через ніс. Видих короткий, вдих дещо довший, але він робиться самовільно. При цьому важливо, що м'язи пресу не напружуються. Отже, розпочинаємо. Робимо глибокий вдих через ніс, видих глибокий, вдих через ніс на вісімдесят відсотків і розпочинаємо форсований видих. Зверніть увагу, що при кожному видисі живіт провалюється, провалюється, провалюється. І у нас активний звук видиху. Вдих ми не чуємо, і він робиться самовільно. Також важливо для кращої ефективності і бажано перед виконанням даної техніки не їсти. Найкраще виконувати її зранку, коли ви тільки пробудилися, і ця техніка дуже класно пробуджує наш організм, активує його і готує до денної роботи. Тому краще робити на голодний шлунок. Можна перед цим випити, наприклад, склянку води. Крім того, майже кожну практику ми розпочинаємо з даної техніки. Якщо ви перед цим їли, то має минути, ну, принаймні дві години. Це найбільш безпечне буде виконання техніки капалабхаті і найбільш ефективне, оскільки у вас пустий шлунок і ви зможете дану техніку виконувати більш глибоко. Якщо вам сподобалось дане відео, я пропоную вам поставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і ми будемо практикувати з вами разом. Будьте здорові! Намасте!